Всім всім привіт, з вами я, Suslikus(чг. Сьогодні вам я покажу, як ваш канал зробити краще. Ну, я не буду затягувати це відео, так що ми зараз почнемо. Що перше треба зробити, це зайти в програму YouTube Studio. Я вам покажу, як зробити с- і ссылку. Нажимайте і нажимайте на аватарку свого каналу. Тепер у нас це. І ви побачите от е, посилання. Ви от е, пишете посилання. Не, не вот. От, наприклад, ви написали та нажимаєте на кнопочку «Готово». Так ви нажали на кнопочку «Готово», о, то тепер треба перевірити, чи працює ссылка. Для цього треба зайти на свій канал і нажати на ссылку. Ви нажали, ви не попадаєте на свій телеграм-канал. Бляха. А. Ну, ви попадаєте сюди і все. Що іще я покажу? Це треба зайти в Google, або ще якесь приложення. Там треба зайти вход в YouTube, напишіть так, і, не, з- і зайдіть по першій ссылці. Нас перекине на комп'ютерну версію YouTube. Бо давай загружайся. От, нас перекинуло на комп'ютерну версію YouTube. Яка ще як отличається далі, нажимаємо на аватарку і нажимаємо на кнопку «Творча студія». Не, нажимаємо на неї. Нас перекидує у YouTube Studio на її комп'ютерну версію. Сію. Що нам ото треба зробити? Ну, для того, та щоб ви показали, де ви живете, ти- ви нажимаєте на саму нижню кнопку, яку якби як замітиш. І ж ви на неї нажимаєте. І те, і далі ще ви бачите отаке. Нажимаєте на канал Л, і там ви вибираєте країну. Ну, в мене стоїть Україна, ну я вам покажу. Я рандомну країну візьму. Ну, типу, от. Я от беру країну, вибираємо любу. Вибрав і нажимаєте от на кнопочку «Готово». Вон. Вот так. Я, якщо я от поміняю просто ст- і все. Е, що ще я?
М. А, во, я ще не поміняв. Во. Нажимайте, на яку ви, ви хочете країну, і ви нажимаєте сюди. Зрозуміло всім. Ми переходимо на цю, на цю сторінку. Якщо це в нас сюди. І ми бачимо отаке. Типу, саме нижнє. Це, ну, типу, як білборд каналом. Нажимаємо йому, то, ну, в мене там пише готове, так що, тому що я вже зробив. Ну, от ми нажимаємо загрузить і вибираємо якусь. Я вибираю свою звичайну. Далі вам треба отак от зробити і нажимаєте сюди. І ви і нажимаєте на кнопочку «Опублікувати». Нажали на цю кнопочку. І тепер читаємо вниз і ставимо, якщо у вас отак стоїть, то нажимайте сюди. Все. Ваш канал, е, ви ці вещ, ці речі вам поможуть в каналі. Ну, а так, якщо реально, всім до побачення і хорошого.